Служба у справах дітей Ленінського райвиконкому традиційно допомагає малозабезпеченим, сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Дають тут речі, розподіляють допомогу небайдужих, а також роблять подарунки до свят.
Люди бачать, люди чують, люди і приходять, і приносять. Ви ж бачите, багато одягу приносять, будь-якого. І ми не тільки на свято даємо там одяг, взуття, іграшки і так далі. От приходять на прийом, бачимо, що потрібно, бачимо, що люди, людина потребує цього, ми їй даємо, якщо це підходить.
Із нагоди першого вересня, хоч дещо із запізненням, дітям із Ленінського району організували свято зі смачними наїдками та улюбленими солодощами. З-поміж інших на зустрічі і мама чотирьох дітей Олена Якутіна. Вони із родиною вимушені переселенці з Горлівки. Жінка говорить, такий захід – ще один прояв щедрості та відкритості полтавців. В наше місто родина потрапила випадково.
Мы просто ткнули пальцем в карту и приехали сюда. Вот, э, просто поражаешься, насколько люди отзывчивые, насколько просто открытые и жертвенные. И просто спасибо всем, кто принимал участие, жертвовал, помогал. И до сих пор это так согревает.
Донька Олени Якутіної Ксенія теж вподобала Полтаву. Говорить, що тут значно краще, аніж в рідному місті. Також дівчинка із задоволенням візьме участь у передачі малюнків для бійців в зону АТО. Це ініціатива Ленінського райвиконкому. Малеча вже навіть визначилася, що саме малюватиме.
Я бы нарисовала природу. А на природе сидит семья, э, на пикнике они сидят и э, там кушают, разговаривают.
І вони нам пообіцяли, що за неділю-дві справляться і занесуть їх до Ленінського райвиконкому, які в подальшому будуть направлені до зони АТО для підтримки наших військових. І також, як завжди, хотів би подякувати тим небайдужим людям, які в важкий час знаходять можливість і підтримують нас у нашій діяльності.
Крім того, на святковому обіді для дітей усі разом заспівали гімн України.